Всім привіт! Продовжую будівництво свого сараю. Зняв опалубку повністю. Ось що в мене вийшло. Вже накинув плиту. Так, подивіться, що воно буде. Ось виглядає як. Плита мені подобається, така получилась. Тут, де метал був, то так ще, а ось тут як дверка гладенька була, то взагалі така рівненька. Я вже й пожалкував, що ці плити купляв, я б їх мог заморочитись, форми поробити, та й сам би повиливав би ці плити. Ну, то вже наступного разу, як буду будувати сарай, другий, більший, то я вже буду їх сам лить, ці плити. Я й тоді думав, але воно самому їх теж носить, перевертати, теж воно не дуже зручно. Ну, наступного разу я вже зроблю форму і буду робити. Ну, ось цей кільцевий фундамент вже вирівняв, більш-менш так рівненький. Ось так воно виглядає. Ще й навіть більш-менш рівень там трошки є. Там на пару, на пів сантиметра, але це не в космос летіть з цього полу. Для свиней більше ніж достатньо, я вважаю. Ось тому. <coughs> Тепер буду зараз ще трошки підчищаю це все. Цю землю буду сюди закидувати. Тут лист металу, я його вже тут і поховаю, бо не достану його. Я і так єлі повиривав ці двері. Тут вмурувалося так, що все, воно тут і залишиться. Ну, так більш-менш мені подобається, як воно вийшло. Плита так, трошечки якби є в неї, але це все резина і там, то я вже все це вимощу. Якось так. Тепер підчищать, підчищать земельку і вже дивлюсь, що і тут можна було б. <clears throat> Тут плита, і тут плита, і тут можна було б якусь римбочку зробити. Ще не вирішив поки.
Воно що зверху бетонувати, що знизу дніще забетонувати, а зверху тут якісь там чи доски 50. У мене дубова доска є. Це так. Поки в мислях таки доску. І типу, по типу щілин теж можна було б їх так накидати, щоб своя римбочка теж була тут. Ну, може, вже буду лінуватись, та вистачить і цього. Подивимось. Подивимось, як воно буде. В процесі все покаже. Ось я вже розчистив ванною. Все. Це під насос, прийомник такий буде. Це нижня точка. І все-таки вирішив я підкопатись під фундамент. Дуже мене смущає, що він на чорноземі лежить. Не хватило штика лопати. І була б уже б глина. Вже глина пішла. Ну а так ще він верхній слой на чорноземі, то вирішив все-таки робити. Хочу, щоб воно залилось і все на одній монолітній плиті лежало. Ось якось так. Тут дивлюсь, якісь тут труби кидали, армували. Ну, вирішив так. Тут розмітив приблизно на третій плиті 1,5 метра, вони по 50 сантиметрів. Ось, приблизно ось тут буде плита підніматись і насос кидатися. Я представляв собі, хотів лючок робити якийсь там, тут випилять, там, или напополам їх перепилювати, чи хотів. Ну, щоб менше мороки було, типу лючок відкрив, насос опустив. Але це думаю, що воно все так воно дуже гарно не вийде. Все-таки десь може ну, прийдеться її перемішувати, прежде чим насос туди спускати. Потрібно буде перемішувати це все діло. То прийдеться робити, щоб плита була зйомна. А плита, щоб була зйомна, прийдеться сюди кинути такі два уголка мощних, щоб вони як салазки були. Щоб за один край підняв і можна було стягнути плиту самому. Ось, і вже можна буде і насос кинути, і там і сапою якось десь подоставати якось так. Ну, а там уже буде видно. Ну, поки не буде ніяких в мене лючків там. Просто плита буде зйомна і все. То якось так.
Зараз вирішую, постелю сюди клейонку на дно. І буду армувати трошки арматури, позабиваю там, зроблю армування. І вже можна буде все потім бетонувати, заливати. Так, поки настелив ось так плівки. Все. Сюди кастрюлю поклав, забив на самий низ 4 арматурини. Так, щоб, ну, хочу, щоб воно затікало і під дніще, щоб тут уже була така лодочка. Навіть якщо я її не достану, не зможу достати, то я ще подвідрізаю ці ручки. Якщо я її не зможу навіть отсюди достати, то вона згниє хай, то все рівно вже буде чашечка. Вона згниє, швидко її викинуть потім. Та й. Ну, поки так. Все, тепер буду армувати. В'язати арматуру, забивати, бурити. Далі все покажу. Понакидав отак арматури, позв'язував, тут позабурювався. Ось. Вугли туди понапихав арматури, не жалів. Тут така, щоб п'ятка була іменно угли. Там теж так само понакидав. Хай вона забетонується і буде п'яточка така. Тоді вже буде крепко. Ось. Ну і так покидав трошки. На цю сторону вже не став кидати. Я вважаю, вона вже тут лишня буде. Основна нагрузка буде йти на цей фундамент. Бо шлакоблок лежатиме тут. Шлакоблок, плити, плюс свині по полу топтать. То якась нагрузка, я вважаю, сюди вся. Ну а тут тільки плити будуть. Тому я не став тут нічого. Можливо, я помиляюсь, але вже буде так. Як я надумав. Зараз хочу зробити опалубку. Доски так повимощувати, щоб коли заливати, щоб туди добре заливався бетончик. Під фундамент. Зліпив таку опалубочку. Сподіваюсь, витримає. Ось. Тут порозпирав, позабивав. Ну, Задумка така, щоб буду заливати поки сюди, поки не вирівняється з доскою, а потім уже сюди буду засипати, заливати, втрамбовувати. Я хотів по отдельності спочатку тут зробити опалубку донизу, але хочеться вже, щоб воно було одною плитою монолітною, без ніяких там стиків. Ну ось, сподіваюсь, все вийде. Трошечки переживаю, що в мене щебня маловато. Ну, сподіваюсь, хватить. Все.
Всім привіт!
Людочка.
Давно мене не бачили. Я так випала з цього життя Ютуба.
Да.
Друзі, хотіла від себе сказати велике дякую вам за слова підтримки. Мені дуже приємно було читати. Хто не додивився блог, може хтось не знає. У мене померла бабуся. Ну і хто не знає, бабуся мені дуже була рідна. Вона мене виростила, і до останнього я була з нею. Мені дуже приємно, дякую вам велике. Бережіть себе. Приїхала в село, відпрацювала неділю. Приїхала відпочивати. Відпочивати, як я кажу.
Ну, я там трошки посудку за неділю тобі насобирав там.
Ну, це у тебе стабільно. Це тут нічого не можу сказати. В цьому напрямку Дмитро гарно <laughs> справляється.
Так.
Але мені предстоїть вийти на огород і там трохи попрацювати.
Та й огороді.
Не трохи. Я так цього не люблю, звісно. Ну,
Так, друзі, прийшла мені посилочка з Германії від кумчика. Серік, велике дякую.
на день народження.
А ну, держи. Ось такий набірчик. О,
Я, Діма, раніше
так.
о такому мріяв.
Ну, у мене слабенький був. У мене був чемоданчик, але він там слабенький.
Та ну тут такі всякі вообще
Це вже три трещотки,
маленькі.
набір ключів. Ну, взагалі все, я задоволений. Зірочки, які хочеш тут. І такі, і сякі, тут під насадки.
Та, тут ось такі маленькі-маленькі є, вообще прям. Тут як почнеш видивлятися.
Серік, велике дякую. Я дуже задоволений.
Да.
Під любу насадочку. Ну все. Чик. І пішов.
Та ні, ну клас.
Песня, песня, конечно.
Да.
Класна штука.
Угу. Я колись займався комп'ютерною діагностикою. Ну, на сервісі працював сам на себе. Карбюратори,
Оцю штуку.
ходова, мелкосрочка, там, по сварке. <clears throat> То, ну, інструмент — це моя слабость, конечно.
Тоді б такий би набір, та?
Угу.
Ти що?
Інструментом я задоволений, Серік.
<laughs>
Велике дякую.
Висилай ще. <laughs> А це ми так.
<laughs>
Сміємося, ні, комусь дякуємо, дякуємо, ти що, приємно. Дякую. Так, ну що, іди мені покажи, що ж ти тут робив.
Так іди дивись.
Я так люблю приїжджати, дивитися, що Дмитро зробив. Ух ти, ух ти. Що таке? Нічого собі, слухай. Ось тут це все зробив, да.
Ну да, це ж плиту цю виливав, це ти не бачила. Ну і вже тут готово все під заливку. Тут буду заливати.
Да, писали, немає помічника у Діми, йому приходиться все самому робити.
І город, друзі, город зашився вже.
По-перше, у нас були приморозки. Всі знають, що були приморозки.
Ну, по всій країні були.
Да, і трошки, і у нас і так морква не взійшла, щось ми її чи глибоко посадили.
Той.
Не. Ідеш зі мною?
Ну, на, я тут працюю.
Працює, каже, працює. Морква не зійшла взагалі. Не знаю, чи ми її глибоко посадили, чи не знаю. Дімі кажу, говорю, давай посадимо, говорю, зараз взійде та взійде, не взійде та не взійде. Ну, нічого страшного, блін. Тим паче, зараз ось тільки-тільки потеплішало, тобі ж земля тільки почала прогріватися. Так, хотіла вийти. О, вийшла. І із-за цього частинами мух, не трогай мене. Ось тут ми посадили моркву, не взійшла. Ось бурячок, який мені предстоїть просапати, повиривати бур'ян. Це наш чеснок і цибуля. Наша росте кущовочка. Да. Так, тут щось.
Дмитро садив. А, тут він садив редиску. Ну, щось її з'їло. Не знаємо, що, не було часу. У нас кожного року щось немає часу до огорода. В тому році нам віддали його, ми не були підготовлені. В цьому році щось то дача, то бабушка, то батько. Воно все так вибиває з колеї. Такий насичений, тяжкий був півтора місяця. Для мене то взагалі. Так, ось у Діма кабак, я так розумію, посаджений. А там люцерка. Це мені подобається оця частина огорода за те, що тут <laughs> посаджена люцерка. В цьому році вона така буде слабенька, її забив бур'ян, а на наступний рік вона буде класна. Ой, пробачаюся за вітер. А ось наша картопелька. Наша картопелька є десь містами ось такі кустики, десь відходить, десь не відходить. Ось взагалі не відійшла. Дуже шкода, Дімка садив, хотів, щоб був урожай. Трошки не подобається, що вітер, воно вам буде задувати. Ну, не вся, але трохи є, звісно. У людей є і сильніше. Так що ось тут мені прийдеться попрацювати цю неділю, мені навести порядок. Так, піду розбирати пакунки, які я привезла. Зараз котів треба покормити. Щось не знаю, сьогодні хотілося борща зварити. Не знаю, хватить мене сил на нього чи ні. Ай. Ось такі справи. Ну, мені подобається, звісно, як Дімочка попрацював за цю мою робочу неділю. Ай. Ну, надо буде закрити. Діму попросити, хай закриє. Ні, фронт роботи Діма зробив просто. Ти чого їх ганяєш? Отак от, бачиш? Що ти думаєш? Тільки ти можеш їх кусати? Ага. Пішов, пішов, пішов. Обійшов, обійшов. Так. Що, кави зробити?
Да, в мене закінчилось.
Я привезла каву.
Злато.
Да.
Зроби мені.
Угу. Все, пішла робити каву. Так.
Перший заміс поїхав.
Ой. А ото там так і залишається, да?
Да. Я придавив, щоб його не видавило.
А, я зрозуміла.
Там пустота. Ну, я планую, щоб воно чашечка стаканом вилилося.
Угу. На відео у Діми швидше це все происходит. Туди-сюди, туди-сюди, а вживу трохи довше. Не трохи, а довше. Ну, я так зрозуміла, ти шайтан машини задоволений.
Да. Ну, тут по-простому. Налив, вилив, налив, вилив. <laughs>
Я ж кажу, да, на відео так швиденько тебе все. Тільки виливай і заливай.
Зараз можна якраз у той стакан. Хай заливається.
Да. Я думала, це буде трохи легше все. Угу. Щас туди все і піде, да?
А?
Щас туди все і піде оце.
Та да, ну там. Оп.
Як наче і не було. <laughs>
Ага.
Ну, я пішла робити каву.
Давай, давай.
Тебе гарно виходить. Все, що я можу сказати, <laughs> чим допомогти. Ось такий Діма зробив фронт роботи. Це ти вже края робиш?
Да. Це по периметру ще так залить. І все.
І залишаться стіни?
Ну, тоже.
То вже таке, да? Прийшов, перевіряє. <laughs>
Контролер.
Та да. Дім, ну в тебе непогано виходить.
Да.
Да. Я так розумію, тобі допомога моя не потрібна. <laughs> Гучі, іди, як і заходив.
Ой. Ну, ось так воно вийшло. Да.
Угу.
Все. Туди понабивав, понатрамбовував. Я вважаю, що повинно затікти під фундамент. Добре, там арматурка. Все.
Я вже посуду помила, я буду борщ.
Да. Так, друзі, на цьому відео заканчуємо. Вже темніє.
Угу.
Мабуть, я по темному буду завершувати цю роботу.
Ти сьогодні хочеш, да, це все зробити?
Ну, його треба, щоб воно одною плитою було.
А,
Все, друзі.
все. Всім пока.
Всім пока. Продовження буде.